Отакою ви уявляєте для себе Італію. Тепле море, смачна їжа, архітектура та мода. А що ви знаєте про автомобілі цієї країни? Близько 10 марок, більшість яких є мрія для автолюбителя. Ось що означає авто Made in Italy. З вами Єва Іонова, не перемикайте. Ну, для початку перерахую, які саме автомобільні марки народилися в Італії. Отже, Феррарі, Альфа Ромео, Ламборгіні, так правильно, Мазераті, а з дешевших Фіат, Ланція та Івеко. Всі ці компанії дуже старі. Наприклад, Фіат заснували ще в 1899 році. Про всі я розповідати не буду, лише про найцікавіші. Розпочну з Ламборгіні, яку всі звикли називати Ламборджіні. Виникнення цієї компанії дуже цікаве. Жив собі Ферруччо Ламборгіні, який виробляв трактори і їздив на машині Феррарі. Одного разу сеньор Ламборгіні приїхав на завод, щоб поскаржитись на автомобіль, але йому показали на двері і сказали: іди виробляй свої трактори, ти в спортивних автомобілях нічого не розумієш. Ображений Ламборгіні повернувся на свою фабрику, розібрав своє Феррарі 250 GT і виявив, що виробник багатьох деталей той самий, що й у його тракторах. На своїх складах він знайшов відповідну заміну, і проблему було вирішено. Ось так і розпочалась історія всесвітньо відомих спортивних авто. Ще є дуже відомі авто Альфа Ромео. Назва цієї марки складається з двох слів. Перша Альфа розшифровується як Аноніма Ломбарда Фабрика ді Автомобілі. А після Першої світової війни компанія Альфа перейшла до рук Ніколи Ромео. Він відновив випуск легкових автомобілів і додав своє ім'я у назву, і ми отримали Альфа Ромео. Великим успіхом фірми стала перемога Альфа Ромео на першому світовому чемпіонаті гоночних автомобілів. У 20-ті роки гоночні автофірми стають відомими у всьому світі. Компанія вистояла Другу світову війну і досі спеціалізується на випуску спортивних автомобілів високого класу. Ну що ж, а решту програми ми присвячуємо одній з найвідоміших автівок Італії – це Мазераті.
Check my curtain and I pay the dollar. Psychic rings.
Мазераті Кватропорте, об'єм двигуна 3.0, коробка передач автоматична, восьмиступенева. Найбільша швидкість 290 км на годину, споживання палива 10 літрів на 100 км. Об'єм бака цього залізного звіра 80 літрів, а розганяється він мега швидко, за 4 секунди аж до 100 км. Приблизно такою була б професійна програма про цей автомобіль, але нам усі ці параметри знати не треба. Краще я розповім щось цікавіше. Заснували компанію не мало, не багато, а шість братів сім'ї Мазераті. Кожен з них доклав щось своє. Хтось розробив моделі, інший намалював емблему компанії, ще один розпочав кар'єру гонщика. Згодом Мазераті переходила від власника до власника, переживши дві війни. Цікавим є те, що уже у 99-му році повний контроль над компанією Мазераті отримала, увага, компанія Феррарі. Ох, як ці італійці наплутали. Скажіть, будь ласка, Ярослав, чи користується автомобіль Мазераті попитом в Україні, зокрема у Львові?
Звичайно, Мазераті популярний. Популярний не тільки в Україні, але й в цілому світі. Кожен чоловік, кожен автомобіліст мріє володіти Мазераті, особливо Феррарі. В випадку Мазераті ми маємо варіант Феррарі на кожен день. Ми маємо двигун Феррарі, ми маємо розробки Феррарі, ми маємо, як кажуть італійці, чистий адреналін від водіння цим, від керування цим автомобілем.
Сьогодні компанія Мазераті, як пише нам Вікіпедія, італійська компанія, що спеціалізується на випуску комфортних спортивних автомобілів з ефектною зовнішністю. Звичайно, придбати його можуть не всі. Мазераті – авто з розряду «Мрія». Подорож автомобільною Італією підготувала для вас Єва Іонова. А ми їдемо далі, не перемикайте.